Вітаю вас, дорогенькі мої! Сьогодні у мене на вечерю дві страви з однієї грудки курячої. Дуже соковита сама грудка, котлетки. Ну, смачні, смачні. Грудка така не суха. Оце така в мене сьогодні вечеря. Пропоную вам подивитись, як я це робила. Оце чоловік купив вчора курицю цю фермерську. Така здорова. На 2 900 вона. Немала. Каже, яку куплять. Я кажу, та бери таку, як я. Я все люблю здорове. Сама здорова і все люблю здорове. Так, оце зараз грудку виріжу. Ту курку откину, тоді вже з нею буду розправлятися. Тут така здорова грудка. Ну, думала, вирішила, думала одне, потім думаю, ну що, котлети одні це одне, треба щось так рознообразити. Хай буде дві. Так, курка летить далі. Зважила, а вона, ви знаєте, 826 грамів. Немала така грудка. Промила я її, оце так. Обсушую полотенечком. І оце думаю, зараз я повирізаю на котлети, а то зроблю в духовці. Щоб було в мене дві страви. І те, і те. Зразу думала одне зробити, а тоді вирішила ні. Чого я, правда, там трошки перев'язувала її, тоді я просто вирішила інакше зробити, щоб швидше було і все. Оце так, оце буду запікати. Удаляю всі оці жилки. Зважу якраз, що там, що там, поровну у мене вийшло і на котлетки, і на грудку, на духовку.
Так, беру 2 чайні ложечки солі і чашку води, так приблизно грам 200. Соль розчинила і оце грудку цю кладу у цю воду. І хай вона постоє, ну, 2 часа. Ну, вона в мене не стояла 2 часа. Вона в мене простояла 45 хвилин. Чому? Тому що тоді вона і просолиться, і буде соковита. Так, оце 50 грам хлібчика беру, водичкою залила. Все, це на котлети, і цибулю здорову. Зараз я оце куряче, де там жирок оставляю, ножем отак посичу все. Оце виходить у мене рубляні котлети. Це не оті, що там жабки ото роблять. Ні. Це просто котлети, звичайні курячі котлети. Хліб той кинула, він так з водичкою, щоб не сухий був. Чесночка, 2 зубка. І тепер беру цибулю і натираю саме на оту саму мілку терку. Знаєте, ту сторону, де ми салат оце робимо з сирка, оту мілку. За що цього вона буде і сок пусте, ну багато, і вона буде, соку багато буде в котлет, і там же от хліба з водичкою. Тому котлети самі не сухі, бо грудка, ви ж знаєте, яка суха. Тоді вони такі будуть сочні. Від того, що цибуля натерта на оту мілку терку і там хлібчик з водою. Все отак добренько треба вимішати, треба отбить, щоб не було того воздуху, ну, щоб фарш був тоді краще він, коли отбитий. Оце так отбила. Все, фарш у мене готовий, хай просалюється, а я займуся грудкою. Спочатку так вирішила, потім уже стала перев'язувати. Тоді думаю, ні, це в мене грудка буде кусочками, поріжу. Оце беру <clears throat> мед, 2 ложечки меду, коріандр беру, перець чорний. Закінчився у мене соєвий соус. От сюди соєвий соус добре. Паприку обов'язково. Гарчиці в зернах, 2 ложки олії. Оце все розмішую.
І трошечки всередині змащую. Оце ж знаєте як? Зразу одне думаєш робить, а тоді вже на ходу. Та ні. Вже перев'язала, думала там ще одну, потім думаю, Лена, схаменися, ти сама собі життя своє як усложняєш, як це? Ой Боже, в голові оце крутиться. Ви мене зрозуміли, дорогі мої. Тоді все одно вона, грудка ця, буде на кусочки різатися. Вона буде дуже соковита за счет того, що вона набрала і води, і просолилася оцою солью, і водички, вона не буде суха. Оце змазала так, і хай вона хоч би хвилиночок 20, хай вона простоє. Скільки у кого є час. У мене 20 хвилин, у мене не було більше часу. Можливо, і більше хай би простояла. Але можна було б, знаєте як, і не перев'язувати, просто покласти одну на одну, та й все. Це ж я кажу, думала одну робити страву, а тоді сразу на ходу все помінялося. Фольгу обов'язково треба олією, щоб вона не прилипла, не пристала. Туди закладаю 200 градусів і печеться. Так, котлети у мене виділуються, вже смажаться, вже і картопля вариться. Вирішила зробити пюре. Такі, я завжди чогось роблю круглі, маленькі круглі, коли курячі котлети роблю. Оцю грудку, як будете, ну, кому сподобається це, отак ви робіть, тільки один на один покладіть, не кладіть віддільно. Вона буде так, ну, якось суховата, я вже пробувала. Є люди, роблять у молокі, разниці зовсім нема, нема ніякої різниці. Чи в молокі, чи в воді, вже й спробовано. Так що не тратьте то молоко. Оце вона у мене 25 хвилин постояла. Оце зараз я поклала ще туди ложечку кетчупа і ото змастила, і хай ще минут 10. Котлети готові от з одної грудки. Відкрила помідори, то у мене з виноградом. Дуже соковита. От на кусочки я ріжу. Соковита, соковита, не суха, бо вона ж сама по собі така суха грудка, а так вона виходить дуже соковита. І на кусочки порізала, все, пюрешка готова, котлети, хто хоче, той кусочок взяв, хто хоче котлетку з помідорчиком. І смачний ужин, вечеря, кажу ужин, от уже. Так що, будь ласка, бачите, скільки вийшло з одної грудочки. На здоров'я вам, дорогенькі мої!